Доброго дня, малята! Сьогодні я приготувала для вас цікаві вправи. Ми пригадаємо нашу гру «Два кола». Готові? Починаємо. Червоний круг покладіть в зелене коло. Синій квадрат покладіть в нижній лівий кут. Зелений трикутник в червоне коло. Червоний трикутник в верхній лівий кут. Помаранчевий прямокутник в червоне і зелене коло. Молодці, впорались! А зараз трішки буде ускладнення. Подивіться, тут вже три кола. Зелене, червоне і синє. І вони між собою перетинаються, бачите? Тож будьте уважні. Жовтий круг покладіть в зелене коло. Синій квадрат в червоне коло. Червоний трикутник в синє коло. Зелений квадрат покладіть в зелене і синє коло. Помаранчевий круг покладіть в синій і червоне коло. Червоний прямокутник в зелене і червоне коло. Блакитний трикутник покладіть так, щоб він лежав в зеленому, червоному і синьому колі. Молодці! І з цим завданням ви впорались. А зараз ми пограємо в гру «П'ятий зайвий». Будьте уважні. Груша, яблуко, огірок, гранат, банан. Що тут зайве? Огірок, правильно. А чому? Тому що це овоч, а все останнє це фрукти. Молодці! Помідор, огірок, гриби, морква, капуста. Що зайве? Гриби, тому що все останнє це овочі. Молодці.
Рушник, вишиванка, вінок, калина, ялинка. Що тут зайве? Звичайно, ялинка, тому що всі останні предмети – це народні символи України. Молодці! А зараз приготуйте цеглинки Лего, і ми з вами пограємо. Перед собою покладіть білу цеглинку Лего. Червону цеглинку покладіть праворуч від білої. Ліворуч від білої покладіть зелену цеглинку. Під білою цеглинкою покладіть синю. Жовту цеглинку покладіть над зеленою. І з цим завданням ви впорались. Які ви у мене розумнички. Дякую вам. До нових зустрічей!